Усім привіт! Черговий раз Павло розповідатиме про якісь навушники. І цього разу цими навушниками будуть Pecker від компанії KBEar. Я вже про цю компанію кілька разів розповідав, були їх модельки на огляді, і ось в них тут нова бюджетка, там щось 27-28 доларів. Посилання, як завжди, буде у описі. І тут нам обіцяють динамічний випромінювач і дві кастомні арматури. Тобто, взагалі цікаво. І, як бачите, за дизайном і всім іншим, це буде вже знайома нам багато разів історія, яку ми <laughs> бачили в бюджетному сегменті. Тож цікаво, чим саме KBEar ви вирішили відрізнятися від усіх інших, хто використовує послуги цього OEM-виробника. А анекдот дня сьогодні такий. П'ю собі в перерві каву, дивлюся на море, пісочок, чайок, пальми, яхти. Все ж таки шпалери для монітору треба обирати розумно. Ось така в нас коробочка, ну, тут все знайомо. Ну, тільки що можна побачити, що є кілька кольорових варіантів. Далі в нас тут 103 дБ чутливості, тобто небагато, але всього 16 Ом імпедансу, тому не буде проблеми їх там розкачати. Ну і всередині все теж вже із серії багато разів ми це бачили. Тож, безпосередньо навушники. У мене, як бачите, сріблясті. Далі насадки, але що цікаво, бачите, насадок тут три пари, не дві, як в деяких. Але що цікаво, насадки тут насправді якісні. Тобто це не ті тоненькі силиконки, які завжди кладуть до бюджетних навушників, а це те, що ми бачимо з модельками сегменту від $100 та вище. І знов-таки неминучий аксесуар, без якого б ніяк не обійшлося, це кабель комплектний. Тож він простіший, ніж насадки. З точки зору дизайну, ну, тут все теж знайомо і традиційно. Прозора пластикова внутрішня сторона і металевий faceplate ззовні. Виглядає дуже приємно, тобто такий строгий дизайн, нічого надяскравого, але і не сказати, що він там якось нудно виглядає. Тут логотип компанії, серія несправжніх отворів, а з іншого боку можна тут порозглядати, що в нас всередині. Тобто ось динамічний випромінювач, ось тут арматурки, від них йдуть звуководи до до цього центрального звуководу, тож кількість драйверів тут чесна. І в цілому навіть нема сенсу казати про форму, вона ергономічна, вивірена, вона сідає в вухо дуже добре, і завдяки тому, що тут бачите доволі довгий звуковод, вони занурюються на помітну глибину у вухо і дають кращу за середню пасивну шумоізоляцію. Ну, тобто не щось там на випадки повітряної тривоги або, не знаю, метро, але в цілому на вулиці вони при звичайному трафіку вони шум непогано відсікають. Звісно, є виступ, щоб тримати насадки, захисна сіточка, тобто всі ці елементи тут присутні. Враховуючи те, що звуководи довгі, можливо, там вам треба буде переглянути, яку з насадок ви використовуєте, тому що вони сідають у вуха трохи глибше, ніж зазвичай. Комплектний кабель, ну, взагалі такий, ну, користуватися можна, але нічого шедеврального. Як завжди, не розгледіти лівий це чи правий, ось у даному випадку в нас це правий. І тут використовується такий конектор з не дуже довгими пінами, але в цілому тримається все це добре. Є ось така завушина, щоб тримати кабель за вухом. І ось сам дріт, він доволі жорсткий, тобто не сказати, що супер жорсткий, але в нього є помітний ефект, мікрофонний ефект. Це не щось там таке м'якеньке і супер гнучке, але виглядає красиво. Має тенденцію заплутуватися, звісно, тому треба його обережно змотувати, скручувати. Тож, його ще до біса не розплутаєш. Тож, якщо вас буде турбувати мікрофон ефект, просто підтягніть цей повзуночок і бачите ось такий розгалужувач, в ньому немає пайки, хоча я, наприклад, ще пам'ятаю часи, коли в розгалужувачах кабелю навушників була пайка, тобто 4 кабелі, які йшли від навушників, спаювалися разом і йшли 3 кабелі тільки до штекера. Зараз ми вже в ті часи живемо, коли так майже ніхто не робить, і до штекера в нас ідуть всі 4 кабелі, а він ось такий простий кутовий штекерочок. Тобто, як бачите, дизайн простий, практичний, доволі зручний, тобто нічого шедеврального, але й нічого кримінального. Звісно, поговоримо про звук. В цілому тут треба відкалібрувати свої очікування. Ця моделька не створювалась для аудіофілів, а для більш широкого ринку, маркету, для більш широкого загалу. І тому в них такий, скажімо, звук, який сподобається багатьом людям, але не дуже сподобається аудіофілам. Тобто, з одного боку, це відносно типова вешка, але в той самий час акцент на верхніх частотах тут доволі незвичний, але про нього поговоримо, коли до цього дійдемо.
Прогрівав я їх традиційні 48 годин, і якихось помітних змін тут не відбулося. Але ось що мені подобається в цих насадках, це те, що з ними дуже легко підбирається потрібний розмір, і вони добре сідають у вуха і ізолюють. Ну, принаймні для мене це так. Мабуть, тут можна експериментувати з насадками, можна щось змінити за допомогою кабелю, хоча тут я вже не впевнений, звісно. Але поговоримо про їх базовий звук і в першу чергу, звісно, бас. Бас тут доволі приємний, до нього не хочеться прискіпуватися. Звісно, там порівняно з чимось дорогим не вистачатиме дрібних нюансів, не вистачатиме ще більшої пружності, там, удару. Але в цілому він тут дуже збалансований, він акцентований помітно, але не настільки, щоб зробити модельку басхедною. Тобто, якщо ви полюбляєте бас, але хочете, щоб крім баса було щось ще, то це буде дуже гарна моделька. І вагу вона видає нормально так, і удар в неї приємний, і навіть там реалістичні інструменти більш-менш натурально звучать. Але, звісно, в першу чергу вони створені для чогось орієнтованого на якісь семпли і щось тип того. І перший приклад, це ось якраз чудово відповідає цим навушникам, це Michael Jackson, його кавер-версія на Come Together, або ж Come Together. And, вибачте, щось <laughs> вимовив англійською, далі мозок намагався перемкнутися. Тож тут в нас, як і очікується від цього треку, помітна ударна лінія, лінія бас-гітари. Ну, мабуть, тут не бас-гітара, тут щось синтезоване, тобто лінія баса, і поверх цього вокал Джексона, і всілякі різні інструменти інші, які тут теж присутні, і все це доволі приємно відіграється. Тобто для там гарної поп-музики, наприклад, жодних проблем. Середні частоти, вони динамічні здебільшого, і в цілому в них роздільна здатність на 3 з 5 балів. Тобто вони тут навіть не намагаються якийсь мікроконтраст передавати, навпаки, тут є трохи доданої ваги, за рахунок чого вони звучать аналогово. Але не можна сказати, що там зовсім нема деталей, деталі вони все ж таки присутні тут. Ну, тобто, скажімо, десь якраз на півдорозі між нічого не можна розібрати по-людськи, і там середні частоти просто там розклали все на тоненькі шари, і ви отримали замість музики сашімі. Уявна сцена трохи більш середнього завглибшки, трохи менш середнього в... Ні, трохи більше середнього в ширину і трохи менше середнього в глибину. Хоча ось ешелонування в глибину тут все ж таки присутнє. В цілому не критичні до якості запису, на деяких треках звучать чудово, інколи все ж таки не вистачає їм технічності через те, що тут помітна така присутність доданої ваги. Ну і ось я тут Обирав щось, щоб до них пасувало, і це Queen Don't Stop Me Now. Наприклад, якщо слухати в них Innuendo, то буде помітно, що хотілося б трохи більш технічної, більш від них технічності, трохи більше фокусу на мікроконтрасті. А ось Don't Stop Me Now трохи простіша з точки зору там інструментів і оформлення, і тому доволі приємно звучить, і навіть цей помітний такий солідний бас, низькі частоти тут теж пасують до цього треку, і тому все це звучить доволі збалансовано і приємно. Верхні частоти, вони тут майже комфортні, майже розгладжені, тобто для тих, хто полюбляє, щоб на верхніх частотах там нічого не пиляло, навіть на погано записаних треках, тобто тут присутні дуже базові обертони, але більш нічого майже. Але в той самий час тут є такий пік десь в районі 8 кГц, зроблений для того, щоб ви все ж таки чули усілякі тарілочки та перкусію. Тому, скажімо, на якихось не дуже складних варіантах з цими тарілочками та залізочками вони звучать нормально. Але якщо ми беремо, наприклад, там Dream Theater, де Майк Портной обвішаний всім цим залізом, то там вже буде цікаво, тому що частину з того буде чутно, частину ні. Ну, протяжність у верхніх частот середня, ну, і говорити про якусь там шаруватість або щось ще таке вишукане, звісно, жодного сенсу. Доволі нормальні базові верхні частоти, мені вони в цілому дуже комфортні і слух не ріжуть. Але, звісно, тут залежить від вашої чутливості. І приклад дуже цікавий. Це Light My Fire від Doors, і це такий старий стереомікс, де все рознесено по каналах. Тобто в одному каналі в нас клавішні, що вони там використовували, скоріш за все, якийсь електроорган чи мелотрон, а в іншому повністю винесена в бік барабанна установка. І ось виходить, що з одного боку там ви чуєте нормально, скажімо, перкусію, всі ті тарілочки. Їм, звісно, не вистачає розбірливості, але вони присутні. А з іншого боку, ось цим клавішним точно не вистачає трохи обертонів і протяжності на верхніх частотах. Тобто не щось вишукане, але в цілому послухати музику можна. З точки зору джерела для них, ну, звісно, можна і зі смартфоном їх слухати без усякого, але якийсь базовий цапік дозволить з них трохи вижити більше. Порівняння я проводити не буду, тому що в них, по-перше, така виразна і відмінна від типових вешок цього сегменту сигнатура.
По-друге, давно вже не було чогось такого, і я не дуже добре все пам'ятаю. Якщо вам хочеться щось порівняти, то пишіть, скажу. Але в цілому це моделька не аудіофільська, вона такою не створена і навіть не намагається бути. Це там для когось в вашому оточенні, хто полюбляє просто слухати музику, любить, щоб такий був басік, але в той самий час, ну, воно не буде там якоюсь зовсім вже бубнилкою з підземного переходу. Тому в цілому, я не знаю, сказати, що вам треба обов'язково ознайомитися, враховуючи цільову аудиторію каналу, то, мабуть, ні. Але якщо ви там або хтось ще шукає щось таке приємне і веселе, то непоганий варіант. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.